Але знову ж таки, я повторюсь, це вже більше для тих, хто кріпко стоїть на ногах. Для тих, у кого сто тисяч плюс, я б навіть сказав п'ятсот плюс тисяч, а набігло вже на балансах в біржах, і їм потрібно щось робити з цими а, грошима і кудись їх а, розкидати. Тому що, ну, коли в тебе все лежить в крипті, ти несеш хай ризик дуже великий, тому потрібно це. Диверсифікація наше все. Але коли у тебе там тисяча, десять тисяч баксів, це ще, як на мене, не той рівень, коли тобі потрібно думати про те, що мені робити з тими грошима в крипті, щоб їх не втратити. Ти маєш думати про те, як тобі масштабнути ці гроші в крипті для того, щоб в тебе було значно більше, і ти вже тоді міг думати про те, щоб їх вивести. Коли в тебе на балансі десять тисяч баксів, ти не маєш думати про те, що тобі з ними зробити, бо це по нинішнім міркам ніщо.